Вопрос от, короче, от подписчика так далі, не буду показувати там хто де. Короче, Сергій мені пише. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, сколько будет стоить батарея Samsung на 3500 на фонарик на голову? І скидає мені фотографію і пише: а то хватает фонаря всего на 2 часа, заранее спасибо. Но фішка в тому, що фотку скидає чоловік однополосного ліхтаря, тільки ось я покажу. <laughs> Діло в тому, що от цих ліхтарів, зараз покажу прикол. Оце в мене оцих ліхтарів. <laughs> Оце він такий мені скидує, діло в тому, що. Ліхтарі, ні, ну я не скажу, що вони погані ліхтарі, все. Хороші ліхтарі, купляйте, хороші ліхтарі. Я на них ще рекламу, акцію зробив, і скидку, ой, і розпродажу, і так далі. Но в чому прикол? Прикол в чому? Це той ліхтар якраз, у якого батарейка. Ну така. Ну, це там отака батарейка. Ну, пальчикова. Поняли? Оце ось літокаловський акумулятор, ось, наприклад. А ось це пальчикова оця батарейка, яка там. Ну і максимум, що туди можна всунути, це я ось фоткав, коротше, показував. Ось три вида. Оце сама слаба, вона десь 300 мА, ну совсем нікудишня, і вона там стоїть. Слідуюча, оце ось, байлонговська, отут десь 400 мА можна висосати, коротше. І трошки більший цикл ресурсів буде. І сама крута це оця вапселовська на 1050 мА. Ну, по-перше, вона дорого стоїть. А по-друге, 1050 це не, все одно не 2, не 3 тисячі. І за того з такого розміру ліхтариками, ну, щоб ви знали, хороший ліхтарик, все класно, світе, датчик руху мається, да, все класно, але ти туди не поставиш великого акумулятора. Фізично не поставиш, він туди не влізе просто-напросто. Там отсек під маленький. Зараз покажу. На паузу поставлю. Пройшло 3 секунди, ось він, дивіться. Воно. Оце ось. Ну тут місце для двох. Ну, максимум можна дві такі банки в паралель кинуть. Може, довше трошки пропаше. Оце хіба що таке. Хіба що докупить оту банку. У мене оцих маленьких баночок, ну, в принципі, є трошки валяються. Можна купити їх по дішману і запаралелить, щоб більшу ёмкость наростить. Це максимум, що можна зробити.